Йоу, друзі, всім привіт! Це †Mentry, а також Діма Про, но я в його селі номер шістдесят сім. І тут я буду його пранкувати двадцять чотири на сім. Так, так, не почулось. От перший пранк. Тут прапор Росії. Ну а про кузню я взагалі мовчу. От, давайте ми що тут отак от поламаємо і поставимо тут ТНТшку. І тепер валимо так, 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 запальничку краще прибрати. Але поки тут я пранкую, також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал і, і на телеграм-канал Діми Про, просто, просто проскануючи ці Q R-коди. Коротше, ну та, він щось там от робить. Давайте ми подивимося. А давай я буду прямо сьогодні в тебе посплю. Отак от поспимо. Все, я сплю. І я буду спати, не мешать. Так, все, я тепер я на Гаїті лечу дальше гріферити. Кстати, я в цій церкві начебто вибив вікна, я не пам'ятаю. Або, напевно, він їх поремонтував, ну коротше. Ох. І самий жорсткий пранк. Що буде, якщо замість городів, там, де вода, буде лава? Дуже інтересно. Але це буде трошки пізніше. Так, отут от один кілометр п'ятнадцять рублей. Я тобі нічого платити не збираюсь в твоєму таксі. Ні-ні-ні, тільки не до кузні. Я тобі плачу сто тисяч доларів і не до кузні, не до кузні. Просто, фух, він не до кузні їде. Слава Богу, він мене не в відеочаті, і він мене не чує, бо якщо він мене би чув, то пранки би я б не знімав, бо він би все чув, на мене би страйк би зразу кинув навіть, бо нічого не було б. Але якщо на мене кинуть страйк, пару там страйків, то моєму каналу хана. Ну, коротше, він там <laughs> один кілометр п'ятнадцять рублей. Я це вспоминаю. Кажется, будто бы я в будущее попав. Ну, коротше, пройшло три часа, якось так. Нарешті ми доїхали до цього довбаного села номер шістдесят вісім. Ну, а потім він назад. Заради такої фігні я скоріше за тебе полечу. Давайте на Гаїті. Летимо з моїм легендарним скіном. У мене легендарний скін, у мене легендарний скін. Ну, ні, і в нього, і в нього, в принципі, теж непоганий.
Так, отут от його будинок в селі. І тепер давайте цей пранк. Ну, блін, він може повернутися в любу секунду, а це мені просто як не підходить. А якщо він може повернутися в любу секунду, то і мені хана настанеть. Тому треба буде акуратно. Блін, давайте би ми ще йому так, типа, селянів його повбиваємо. Я таке вже робив в нього в його селі сто тисяч раз. Але він мені нічого не сказав. Ну так. В його тут вже немає. Коротше. Мені набридло це все чекати. Я це де засняв, але я вже оцініть від нуля до десяти. На мене Діма явно проб'є. Головне, щоб він не подивився цей відос, бо мені хана. Головне, щоб він не подивився цей відос. Ну, а він, напевно, це не його і так не основний сейф. Він же мені би не давав би основний сейф. Коротше. Так, давайте ми отут підемо, його немає в аду. Ну, коротше. Давайте повертатися, повертатися назад. От, у нас, кстати, з ним села одинакові, тому взагалі йому це явно не сподобалося, я так скажу. О, да, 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 все, все, все. Так, тут він, напевно, пранки прибирає. Ну, коротше, я давайте ми його машини повбиваємо. О, давайте, от. Та ні, руку якось скучно. Давайте з незаритого з одного удара. Ну, коротше, його дуже скучно чекати, то коротше. З вами був я, †Mentry†, також DimaPro. Коротше, я сьогодні цілий день пранкував, ставте лайки, пока.